Знову до перемог шкільний турнір НФК Ураган стартував Івано-Франківську. Змагання розпочалися розіграшем суперкубка. На паркеті коледжу фізвиховання зійшлися в двобої чемпіони минулого сезону: – 18-та школа та фіналісти з номер 28. Останні вже на початку першого тайму відкрили рахунок. Втім, згодом чинні володарі кубку здобули перевагу та виграли із рахунком 2-1. Кожен грали сам за себе, але все-таки виграли на кінці? Добрали своїх зусиль і були певні собі, що ми виграємо. Ми то казали, що ми ще раз чемпіони, чемпіони, двічі чемпіони, і ми то казали, що ми найсильніша команда на цьому е, кубку. Загалом такі змагання з дитячого футзалу відбуваються в Івано-Франківську вже четвертий сезон. Цього року кубок НФК Ураган набрав рекордну кількість учасників, три десятки шкільних команд. Засновник чемпіонату Олександр Бубин мріє, аби турнір розширювався на всю область. А футзал став обов'язковим предметом у школах. Насправді для цього є все, тобто бажання дітей грати в футзал, зали, які практично в кожних школах є, потрібно просто якісно зорганізувати. Ну а від цього виграє взагалі футзал і я зра. По що виграє народний футбольний клуб ураган, тому що ми маємо велику проблему в конкуренції з великим футболом за талановитих дітей. Прийняти досвід проведення турніру до Івано-Франківська завітали гості з Харкова, президент української дитячої юнацької футзальної ліги, Андрій Лесик. Хоче аби такі змагання відбувалися в інших обласних центрах України. Важливо, щоб ми обійнялися крок хороших правильних ідей. Тому, якщо ми говоримо о том, що школьний турнір по футболу, ми розуміємо, Что это здорово здесь? Помимо того, что играют дети, мы видим, что принимают участие активные родители. То есть э получается обще і начало. А когда цель благородная, я вижу, що цель благородне. Вас підать достойна подростающа бакалінії. Саме лавне дати можливо з дітям повірити в свої сили. Головний приз кубку НФК ураган складає понад 80 тисяч гривень. Щоправда, організатори не виключають, що призовий фонд може зрости, якщо до неї долучаться нові спонсори. Також футзалісти зможуть поборотися і за малий кубок із призом фонду 10 тисяч гривень. Це стосується тих команд, які не пройдуть в одну восьму фіналу.